Коня, приймати участь у
Ви відкриваєте, так?
маскот на Дерибасівській.
Але переложили на завтра просто Роман сказав.
Так, так,
Дуже радий вітати вас тут. Можливо, сьогодні трохи, да, така заскладна погода, але ми надіємося, що буде краще. І з сьогоднішнього дня ми планували, щоб тут почав працювати наш римський табір. Завтра він буде працювати вже на повний масштаб. О п'ятнадцятій годині у нас тут буде великий прес-тур, куди запрошуємо. Долучайтесь, тут будуть римляни, вони будуть готувати їжу, вони будуть розповідати про монети, тут буде монетний двор, будуть про красу розповідати, будуть багато легіонерів, які розпов... розкажуть про стрілкову зброю, про свої обладунки. А тринадцятого квітня у нас тут відбудеться велика пасхальна реконструкція. Чому велика? Тому що, уявіть собі, вся Дерибасівська буде заповнена сценами. Це шість великих сцен, де будуть відбуватися різні дійства. І все почнеться з великого в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим на живому е- віслюку. І тут там буде дуже цікаво, і ми запрошуємо вас, щоб ви доєднались, тому що у цьому році наша пасхальна реконструкція, вона буде закінчуватись дещо нетипово. І ще такого ми не бачили, будуть багато різних нових сцен, багато людей, багато костюмованих героїв, багато цікавих історичних нюансів, тому що наша реконструкція – це не тільки про виставу, про, це про і відтворення культури, побуту, військової справи першого-другого століття. Це нам цікаво, як християнам, ми досліджуємо історію і середовище, де жив Ісус Христос, і ми хочемо про це розказати і зробити таке трохи свято в ці складні часи для нашої країни, для наших одеситів, щоб ми трохи сповнились надії, да, набрали сили, щоб була опора, і пішли далі, тому що нам треба перемогти, тому що костюми будуть аутентичними. Там є декілька варіантів у нас, яких найкращі не тільки в Україні, найкращі не тільки в Одесі, найкращі набори в Європі, реконструкції клуби, до яких ми належимо. Ось і наші є колеги, вони є в клубі ВМІ, так, нашому одеському. Він один із кращих у Європі. Ми це побачимо, там все є наряди, які вручну ткали, там тканини, це не на станку, а люди красили по технологіям тих років для того, щоб максимально наблизити цю історію. І воно дуже коштовне для тих, хто цікавиться цими речами, тому що там від застіжки до якоїсь ниточки, стяжки або просто там якихось деталей, воно все е, має свою історичну спадщину. І у нас, у нашого Центуріона, в нього є навіть паспорт легіонера, де е, всі його знахідки, вони підтверджені історично. І є певна відмінність. Ми знаємо, що римляни були тут, в Одеському регіоні, да, на взагалі при Чорноморі. І ми витворюємо історію саме ось римлян, які були тут. Ось античну історію, нашу античну історію, це частина наша.
А взагалі ви На дванадцять років вже.
Деталі, як робили, що покладали.
Особисто на мені зараз лоріка сегментата, яка складається з таких металевих пластин. Є ще лоріка типу кольчужного варіанта. Ну, зараз тут її немає, ми зараз всі в сегментатах. Це римський меч, гладус короткий. В більшості використовується не для рублячих, а для колючих якби, ударів. Ним ніхто не рубає. Це щит, він називається скутом. Великий щит, і він використовувався в римській армії як для масових. Це була одна суцільна машина. Коли легіон йшов, вони не воювали по одному, а це була суцільна така, можна, одна споруда, яка рухалася в унісон. І за допомогою цього вони вигравали свої битви. Це є проявлення того, що Ісус Христос дійсно був, і Він є живий. Він для мене також воскрес. І я вірю в це, що Він є живий і на сьогодні в моєму житті присутній. І цією реконструкцією ми хочемо хоч на трішки показати людям, і щоб вони поринули в ці емоції і в цей час, коли якби період Ісуса Христа, коли було.
В цілому ми сьогодні планували, тому що дивіться, у нас загалом такого.